Перші сім отримали львівське. Комунальне підприємство А Т П один закінчує оформлювати документи на сім автобусів від «Електрону». Автобуси низькопідлогові з дизельним двигуном вміщають не менше ста пасажирів. Виробник вже випробував транспорт на львівських дорогах.
В історії заводу «Електронтранс» це є новий вид продукції, так?
Зручними у користуванні автобуси будуть й для пасажирів з особливими потребами. Щоправда, водій має правильно під'їхати до зупинки.
Звідси, звичайно, треба було, щоб був бордюр, щоб я міг сам заїхати, так?
Ні, ну бордюр буде, так, так.
Але тут мусить мене хтось підштовхнути, Андрій Іванович. Підштовхніть. О.
Загалом нових автобусів буде десять, три ще на виробництві.
Амбіції міста є чіткі і зрозумілі. Ми повинні на сімдесят відсотків впродовж наступних років оновити весь громадський транспорт міста Львова. І, власне, маючи базове підприємство, яке виробляє всю лінійку громадського транспорту, це дуже великий плюс.
А Т П один після того, як отримає номерні знаки у сервісному центрі, випустить автобуси на дороги міста.
Я думаю, що ми їх не будемо розпилювати, по це буде або один, або два маршрути, на яких вони будуть працювати.
Підприємство хоче, аби нові автобуси з'єднали мікрорайон Сихів та центр. Ірина Панчишин, Юрій Задвірний. Головні новини Львова.